Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Сьогодні до нас у гості завітав сніговик.
Вітаю вас, малята! Я сьогодні йшов до вас назустріч і наступив на щось дуже тверде, слизьке та холодне. Що воно таке, я не знаю.
Ой, сніговичок, та це ж ти наступив на замерзшу калюжу. Вода замерзла та перетворилась на лід.
Ой, як цікаво! Я хочу більш дізнатись про лід.
Гаразд, я тобі розповім. Гадаю, нашим діткам теж буде цікаво. Лід – це твердий стан води. Під час охолодження води нижче 0 градусів за Цельсієм вода починає тверднути, замерзати, утворюється лід. А зараз ми з вами станемо справжніми дослідниками, які будуть вивчати властивості льоду. Я заздалегідь поклала воду у холодильник. Сніговичок, що ти бачиш?
Я бачу, що вода замерзла.
Дослід перший. Покладіть лід на долоньку. Який він на дотик? Холодний, твердий. Дослід другий. Покладіть лід на кольоровий папір. Що ти можеш сказати про колір та прозорість льоду? Лід безбарвний, прозорий. Дослід третій. Якщо по льду вдарити або він упаде, лід розбивається. Отже, лід крихкий. Дослід четвертий. Якщо стиснути в руках лід, то під дією тепла лід починає танути та перетворюється на воду. Дослід п'ятий. Покладемо лід у воду. Як поводить себе лід у воді? Лід плаває. Спробуйте втопити лід у воді пальчиком. Що відбувається? Лід не тоне. Сніговичок, як ти гадаєш, чому лід не тоне?
Я не знаю.
Лід не тоне, бо легше за воду. Дослід шостий. Беремо 3 кубики льоду. Один кубик кладемо у гарячу воду, другий у холодну, а третій залишаємо на тарільці.
В гарячій воді кубик льоду швидко розтав. В холодній не так швидко розтає, а третій кубик льоду майже не розтав.
Ой, мені дуже цікаво. Я тепер багато знаю. Тепер я знаю, що лід холодний легше за воду, тане під дією тепла, безбарвний, прозорий та твердий.
Гадаю, що нашим діткам теж було цікаво. А ми з сніговичком кажемо вам до побачення та бажаємо вам гарного настрою.